Поліцейські викрили злочинну групу, яка за допомогою створеного фішингового веб-сайту виманювала у людей гроші. Створивши сайт-двійник одного з популярних онлайн-сервісів з продажу товарів, зловмисники, видаючи себе за покупців, переконували громадян у намірі придбати у них товар та пропонували перейти за посиланням на заздалегідь створений шахрайський ресурс для оформлення безкоштовної доставки. Довірливі громадяни погоджувались на ці умови та переходили на фішинговий веб-ресурс, візуально схожий на справжній, де вводили свої особисті дані і реквізити банківських карток. Отримавши у такий спосіб бажану інформацію, зловмисники здійснювали несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і проводили транзакції з банківських рахунків потерпілих. У такий спосіб зловмисники заволоділи грошима чотирьох потерпілих. Всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Слідчі дії тривають.